Нещодавно, тринадцятого квітня, пішла з життя англійська розробниця мініспідниць Мері Квант, яка здійснила революцію у моді та принесла в неї той самий молодіжний дух шістдесятих.
Мері Квант – талановита модельєрка та ікона моди. У шістдесятих роках вона була важливою фігурою серед лондонської молоді, оскільки активно брала участь у різних рухах того часу. Однак однією з головних заслуг цієї жінки була популяризація мініспідниці та міні-шортів. Її особистий стиль вплинув на молодіжну культуру в усьому світі. Завдяки їй у моду війшли яскраві штани, короткі стрижки, яскрава косметика й топи, що обтягують. Також дизайнерка вплинула на моду тим, що активно нею цікавилася, досліджувала і не боялася пропонувати нове. Саме тому вона використовувала у своїх колекціях яскраві кольори, геометричні візерунки, горошок та експериментувала з новими тканинами.
Everybody can wear just the things they want, um, the hemlines they want, uh, trousers under dresses. No rules, you know.
Наша кореспондентка з Лондону поділилася з нами історією жінки, яка застала часи, коли роботи Мері Квант стали популярними.
Я народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли мода дуже змінилася після війни. Стиль, який носили відразу після війни, був жіночим. Були вузькі талії та широкі спідниці. І кожен хотів одягатися так само. Коли я була маленькою дівчинкою, я дуже хотіла одягатися у вбрання з вузькою талією та дуже широкою пишною спідницею. І коли мені було приблизно дев'ять років, моя тітка купила мені гарну сіточку під спідницю, яку я любила носити. І справді, мої тітки так одягались. Ви можете побачити тут, вони проводять день на березі моря зі своїми чоловіками, і вони носять широкі спідниці. Не сильно довгу, але достатньо довгу. Коли мені було чотирнадцять, я була у Франції з дядьком. Це те, що я одягала. Знову широка спідниця і досить вузька талія. Що цікаво, в ті часи було не так багато великих жінок. Тому багато жінок могли досягти такої вузької талії, тому що вони дотримувалися здоровішого харчування. Так чи інакше, мода змінилася, коли творчість Мері Квант стала широко відомою. Гадаю, вона починала у модній галузі п'ятдесятих, але у середині шістдесятих її роботи дійсно вийшли на світло, а пізніше і міні-спідниця з'явилася. До цього ми носили довші спідниці. Ми носили повні спідниці на вечір або спідниці довжиною до коліна на день, але ніколи не були такими короткими. Це було міні, це було заборонено. Проте пізніше, так, Мері Квант змінила це, і ви можете побачити тут фото мене і подруг на шкільному круїзі.
Нам дозволяли носити те, що подобається.
Were allowed to wear what they liked, although I had quite a long skirt still.
Я все ще мала довгу спідницю, мої подруги носили коротші.
My friends were wearing shorter ones, and you can see one or two of them had the miniskirt.
І ви бачите, що одна-дві з них мали міні-спідниці. І Мері Квант дійсно змінила все.
And so Mary Quant did change things.
Вже було не обов'язково мати вузьку талію, і вона привнесла яскравіші кольори.
It was not necessary anymore to have a narrow waist. And she brought in brighter colours. She brought in even coloured tights.
Вона принесла навіть кольорові колготки. Так, ви могли носити сірі, пряму сукню прямого крою, з міні-спідницею, так.
So you could wear a grey shift dress, quite straight, with a miniskirt, yes, and red tights underneath.
Та ще й червоні колготки внизу.
It's interesting, I, I must tell you about the tights and the stockings that we used to wear before that.
Це цікаво. Я маю розповісти вам про колготки та панчохи, які ми носили до цього. Тому що коли я вперше почала носити панчохи у віці приблизно одинадцяти-дванадцяти років, ми повинні були носити пояс на підтяжках, щоб тримати панчохи.
Because when I first started wearing stockings at about eleven, twelve years old, we had to wear a suspender belt to hold the stockings up. And we had stockings with seams at the back.
А ще у нас були панчохи зі швами ззаду.
And before you went out, you had to make sure your seams were straight.
І перед тим, як вийти, ви повинні були переконатися, що ваші шви рівні.
It was not acceptable to go out with crooked seams.
Не прийнято було виходити з кривими швами. Тому це було великим визволенням, коли з'явилися колготки без швів або панчохи без швів.
So it was a great liberation when tights came in with no seams, or stockings with no seams. And then Mary Quant brought in the coloured tights.
А потім Мері Квант принесла кольорові колготки.
That was much more So those are just some of the changes that this lady brought to the world of fashion.
Це було набагато веселіше. Тож це були деякі зі змін, які ця леді привнесла у світ моди.
It was a great liberation.
Це було велике звільнення. Але ж ця мода дійшла і до нас. Наші бабусі також носили міні-спідниці в яскравих кольорах і різних візерунках. Ми поцікавились у місцевих жителів Одеси, як вони пам'ятають ці зміни у моді.
Ах, Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я.
Я так е, пам'ятаю, що не дуже багато, ну носили. В основному
Ну вот даже вот когда в школе мы, э, во сколько, семьдесят девятый, семьдесят восьмой год, уже девочки одевались в эти форми, і були такі спідниці коротенькі. Дуже було приємно подивитися на них.
А такие, как я, не очень мини, потому что у меня рост метр семьдесят. А такие девочки еврейской национальности, очень красивые коротышки, они носили такие и такую платформу большую.
У мене рівненькі ніжки, всі заглядали на мої ніжки, і, і хлопців було багато, і хороший дістався мені муж.
Носки черно, черно-белое, таких вот не было. Как сейчас, такого нет.
Стильные, прямые, всякими бочонками, потому что это был офисный вариант, это был определенный дресс-код. Э, Мы тоже работали в управленческих структурах, и там было специальное, ну, как бы дресс-код. Не, не носили мы такие пышные юбки, если только куда-то там на пикник. А так, конечно, носили на таких каблучищах, в такой короткой юбке, в красивых блузках прозрачных. Все это было.
Мода не стоїть на місці, вона пристосовується до викликів реальності та змінюється відповідно до вимог часу.
Як бачимо, міні-спідниці вплинули на молодіжну культуру в усьому світі, а Мері Квант допомогла жінкам по-іншому глянути на моду та відчути себе по-справжньому красивими.
No rules, yes.